Вітання всім, хто колись дивився мій фільм "Оповідання дитяча хатинка для грибочка". Для того друга серія. Ну, ось вона, хатинка. Грибочка, правда, бідного там нема, бо всі місця зруйновані, все порізано, все завалено. Але тим не менше, дідусь білячок тут таки залишився. Ось вона, сімейка білих грибочків. На тому самому місці, при самісінькій дорозі. Будь ласка. Ось. Один чудненький грибочок. І другий. Ось, будь ласка. Два чудненькі красунчики з мого оповідання "Хатинка для грибочка".